Дал, Боже, что мы могли, Боже, прийти в церковь, что Ты нам открыл, Боже, глаза, что мы можем, Боже, услышать Слово Твое, что нас, Боже, благословляешь. Спасибо Тебе за все, что Ты к нам приходит, Боже, люди в церковь. Благослови всех, Боже, кто пришли. Благослови, Боже, всех, кто заболел, Боже, кто не мог прийти. Благослови сейчас детей, которые пойдут на воскресную школу. Спасибо Тебе за все. Аминь.
Боже, спасибо Тебе за цей день, що Ти нам даєш, Боже. Спасибо Тебе за те, що ми можемо сюди приходити, за те, що у нас є друзья, за те, що у нас есть родители, братья и сестры, Боже. Спасибо Тебе за все, что Ты нам даешь, Боже. Благослови всіх военных, які сейчас нуждаются в помощи, Боже. Благослови м, тех, кто сейчас в больнице, тяжело заболел, Боже. Аминь.
Отець наш Небесний, слава Тобі і подяка Тобі, Господь, що у нас є сім'ї, що у нас є діти. Ми можемо їх любити. І вони нас люблять, Господи. І це так, так приємно, Боже, коли от такі сім'ї, коли багато дітей. Слава Тобі, Господь. Благослови всі сім'ї многодітні, благослови, Господь, всіх батьків, дай мудрості їм, особливо в вихованні діток. Благослови дітей, щоб були слухняні, щоб також були мудрими, щоб Тебе любили, Господь. І зараз на уроки недільної школи благослови сестричок, вчителів, які будуть їм преподавати Твої духовні істини, щоб дітки могли їх зрозуміти. Благослови, Господь. Ті, хто залишиться в залі, також всіх благослови. Ми благаємо Тебе, Ти влажуй свої слова в наші серця, в наш розум, щоб ми розуміли, що Ти від нас хочеш, Господи, і щоб ми виконали всю Твою волю. Тобі за все велика подяка. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.